Від лаконічних портретів і дитячих світлин до складних тематичних проєктів. Черкаські фотохудожники зібрали емоції містян у спільній експозиції. Молоді митці вперше вийшли в люди, аби своє показати і на інших подивитись. На виставці у Палаці молоді представили понад 4 десятки кращих робіт. Бачила їх наша знімальна група.
Это чисто пережитые моменты, это не какая-то задуманная фотосессия, я просто вышел прогулять со своей подругой, и мы нашли очень хорошее место.
Йшов, побачив, захотілось зберегти. Так молоді фотографи розповідають історії своїх світлин. Картки для виставки обирали самі серед найулюбленіших. Владислава Громенко фотографує вже кілька років. Та розуміє, аби навчитись закарбовувати миттєвості, потрібні досвід та навички. Тому відвідує майстер-класи і вчиться у старших колег. Каже, головне розгледіти у кожній моделі її особливість.
Емоція, яку передає, яку можна побачити в людині, її душевний стан.
Директор Палацу молоді, де проходить виставка, і собі пробує стати моделлю. Каже, раніше з цими хлопцями і дівчатами знайомий не був, та роботи їхні його приємно вразили. Тож, переконаний, сподобаються і відвідувачам.
Я думаю, портрет – это самая глубокая форма проникновения и проявления эмоций человека.
Організатори кажуть, виставку затіяли для того, аби молоді фотохудожники змогли розповісти про себе та поспілкуватись з однодумцями. Останні приготування і на стінах з'являються застиглі на папері історії.
Кожного дня навколо нас, ну, відбувається багато цікавого. І ось показати, ну, це все у формі фото.
Найцікавіше мені знімати дітей, тому що вони такі безпосередні, вони ніколи не позують і з ними важко працювати, але результат такий, що без посмішки неможливо подивитись на фотографію.
У вернісажі взяли участь близько 10 черкаських фотохудожників. Працюватиме виставка тиждень. Потім її планують змінити на експозицію живопису. Та вже за місяць організатори обіцяють знову зібрати молодих фотографів із новими напрацюваннями. Ірина Койбіда, Василь Саєнко, ВІККА Новини.